Всім доброго дня, друзі! Сьогодні, як завжди, надзвичайно цікава тема про таку віддалену країну, як Нова Зеландія. Поговоримо, що я от задумався сьогодні, що насправді в Новій Зеландії найвища мінімальна зарплата для іммігрантів. Як ви знаєте, вона зараз становить 31,66 новозеландських долара на годину. Я не думаю, що в якійсь ще країні є така мінімалка для іммігрантів. І про це поговоримо, друзі, в цьому відео. Будь ласка, хто ще не підписався на цей унікальний YouTube канал про Нову Зеландію, він єдиний, до речі, на українській мові. Підтримайте мене, підпишіться, поставте вподобайку і їдемо до нашої основної теми. Десь з минулого року, вже починаючи, уряд Нової Зеландії підняв мінімальну зарплату для іммігрантів, тобто для людей, які шукають роботу, будучи за кордоном і приїжджають в Нову Зеландію. Для них от вимога, щоб роботодавець платив їх мінімальну зарплату 31,66 на годину. Тоді як в той же час, як мінімальна по країні для місцевих 23,15 новозеландських долара на годину. Тобто для того, щоб взяти іммігрантів на роботу, то роботодавець должен їм більше платити, тому що це зрозуміло з таких причин, що коли людина приїжджає сюди в Нову Зеландію, їй ж потрібно орендувати житло, якось забрати свою сім'ю, стабілізуватися, то через то, я думаю, така різниця в зарплаті наскільки, ну, велика для іммігрантів. Але тут як є і переваги, що зарплата велика, початкова, так як і є і недоліки, що значить на таку зарплату буде величезна конкуренція. Тобто, якщо там раніше подавалось, наприклад, на одну позицію 100 чоловік, то зараз буде 200-300 і будуть відбирати там спочатку по вашому резюме, що ви відправили, потім по співбесідах, і там, мабуть, буде декілька етапів. Тобто, і плюс ще змінилася вимога, що потрібно знайти акредитованого роботодавця в Новій Зеландії. Тобто акредитований роботодавець – це той, який має право наймати на роботу іммігрантів. Раніше це було складно зробити, зараз процедуру, я чув, спростили. І зараз отримати акредитацію дуже легко. Там подаєшся і тобі там, в принципі, недовго чекати, щоб підтвердив уряд. І така ситуація, друзі, що, ну, це реально найвища зарплата, я думаю, для іммігрантів в світі саме в Новій Зеландії. Якщо я не правий, то виправіть мене. Я не бачив ніде інформації, яка б там, ну, яка б перебільшувала в якійсь країні цю зарплату. Тобто, якщо ви знаєте якусь таку країну, де більша зарплата, ніж 31,66, ніж 31,66 новозеландських доларів на годину мінімалка для іммігрантів, то, будь ласка, напишіть це в коментарях під цим відео, виправте мене, я не претендую там, але я не чув і навряд чи таке є, тому що в тих країнах, де я працював, набагато все менше.
Навіть в Австралії такого немає. Там так як для всіх платять просто мінімально 23, також, здається, 70 зараз в Австралії. Так що була різниця для іммігрантів, як в Новій Зеландії, немає. І тому, друзі, щоб вибороти таке місце, треба підготуватися, вивчити гарну англійську мову, щоб вона хоча б була на рівні 6-6,5 за рівнем IELTS. Для цього треба готуватися, щоб ви змогли там скласти конкуренцію іммігрантам у всьому світу, які хочуть іммігрувати до Нової Зеландії. Я от знаю зараз, що багато філіппінців переїжджає. Вони також приїжджають на загальних умовах. От, ну, з моїм другом зараз працює філіппінець, він тільки іммігрував, він знайшов роботу за кордоном, будучи за кордоном. І приїхав декілька місяців назад сюди працювати. Тобто він знайшов роботу, де, будучи за кордоном в Філіппінах, що йому в Новій Зеландії платять мінімалку 31,66 на годину. Тобто, якщо вони можуть на загальних умовах конкурувати, подаватися, шукати роботу, будучи за кордоном, і в них це виходить, то я думаю, що українці також це можуть зробити. Не тільки українці, а хто хоче емігрувати взагалі до Нової Зеландії. Головне, я вважаю, поставити перед собою ціль і бити так, як відбійним молотом. Вам не виходить раз, другий раз, не виходить другий, 10 разів, бути наполегливим, писати роботодавцю, і хтось вам допоможе, візьме вас на роботу 100%. Тому що зараз світ такий, що всі люблять наполегливих, люблять людей, які проявляють сили волі, не здаються, пробують по декілька разів. І тільки таким відкривається успіх, такі люди досягають цього в житті, друзі. Тому дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я думаю, ця тема вам сподобається. Ми тут заїхали на затоку Океан. В одне чудове місце, буквально 30 хвилин їзди від Крайстчерча. Погода супер, хоч і зима на вулиці, десь 15-16 градусів. Тому хочу, друзі, щоб ви ще раз мене підтримали, підписалися на цей україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, поставте вподобайку, розлогий коментар, поширте це відео серед друзів. Разом ми робимо з вами величезну справу. Нехай вам щастить всіх ваших починаннях. Підтримуємо разом ЗСУ будь-якими методами. Слава Україні і на зв'язку, друзі!